Соціальний переклад. Работаем.
Чого ви тоді були такі п'яні?
你们为什么喝得那么醉？
Ми прийшли з городу.
我们是从菜园来的。
Я думала, що то вода мінеральна стоїть у флісі.
我还以为是杯子里的矿泉水呢。
Я не знаю, хтось приніс.
我也不知道有人送来的。
Я випила, і мене догнало.
我一喝就醉了。Наша нова лексика на сьогодні. І так, перше слово 喝醉。喝醉。喝 перекладається як пити, 醉 – п'яніти. Якщо ми їх об'єднуємо в одне слово, 喝醉 – напитися. 菜园。菜 перекладається як овочі, 园 перекладається як сад. З'єднуємо 菜园 – город. Страшне слово 矿泉水 – мінеральна вода. 矿泉水. Далі 不知道 – не знати. Тобто 知道в нас перекладається як знати. Ми пам'ятаємо, 不 являється запереченням не. Давайте розкладемо слово 知道. 知 перекладається як мудрість, 道 перекладається як шлях. Всі пам'ятаємо даосізм, да? Релігія шляху. 知道 – шлях мудрості, тобто дія знати. І останнє слово на сьогодні 以为 – помилково вважати. В українській мові у нас немає відповідної дії, у нас можна тільки вважати, да, але в нас немає окремої дії вважати помилково. А у китайців є 以为 – неправильно думати, неправильно вважати. Не забувайте, підписуйтесь на канал, ми всіх чекаємо. Гарного дня! 再见!